Доброго і гарного ранку, малята! Сьогодні пропоную погратися в гру, яка називається «Назви слово на звук У». Для початку давайте пригадаємо, як виглядає буква У. Буква – це те, що ми бачимо очима. Звук – те, що ми чуємо вухами та вимовляємо ротиком. Зараз ми бачимо букву У, а вимовляємо ротиком звук У. У слові Українка є звук У. У слові огірок є звук У. Слово удав є тут звук У. Слово урожай є тут звук У. Овал. Чи є тут звук У? У слові учні є звук У. Чи є у слові Україна звук У?